Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Cyclone AX, модель 25-го року. Велосипед на 29 колесах та на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами M, L, XL. При виготовленні рами використані технології італійського гладкого зварювання, гідроформінг, троси заховані всередину рами, є шумопоглинач. Так виглядає. Є ще друге забарвлення, це показуємо такий чорний матовий. Є ще темно-синій, майже чорний матовий. Так виглядає, дуже-дуже гарний. І сірий, вже глянцевий. Кермова колонка тут конусна. Кермовий винос алюмінієвий на 4 болти. Кермо також алюмінієве, широке 74 см. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, гальмівні ручки Shimano гідравліки, а також манетку на 9 швидкостей Shimano Cues. Вилка тут Юдінг D5, вона повністю алюмінієва, тобто в неї шток, він конусний і алюмінієвий, корона, ноги, штани. А також ця вилка має ще регулювання відскоку, гідравлічний локаут і регулювання жорсткості. Ход 100 мм. Покришки тут Кенда, ширина 2,35 з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, втулки алюмінієві на промислових підшипниках, на осях. Також ми бачимо дискові гідравлічні гальма Shimano MT200, розмір ротора переднього 180, заднього 160 мм. Система шатунів тут на одну зірку, кількість зубів на зірки 32, шатуни алюмінієві, довжина шатуна 175 мм, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Cues, касета також Shimano Cues, вона на 9 зірок, 11,46 кількість зубів на зірках і втулка ззаді на осі, вона алюмінієва на промислових підшипниках. Так виглядають задні гідравлічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир двохболтовий та спортивне сидіння Selle Royal. Модель Cyclone AX 25 року вийшла дуже цікавою, хоча попередні роки це теж була хітова модель, але в 25 році є ряд таких покращень, як гідравлічні гальма, 1х9 система Shimano Cues, вилка повністю алюмінієва Yuding D5. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, залишимо опис під відео. Там же зможете його і придбати. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.